Фестиваль проводиться щороку, і його заснували ряд громадських організацій, які підтримують дітей з фізичними вадами та сприяють розвитку їх талантів.
Цей конкурс проводиться вже протягом трьох років, і наша організація «Молодь ініціатор реформ» старається постійно приймати участь в цьому конкурсі, тобто як співорганізатори, а також як і спонсори.
На превеликий жаль, спонсорів виявилося не так уже й багато. Тож державні установи більшість організаційних проблем взяли на себе, а отже і продовжили фестивальні традиції.
А ось такі дітки, які займаються активно е, мистецтвом, е, по-перше, у них життя різнобарвніше, корольовіше, вони дивляться на світ з оптимізмом. І в таких людей, як правило, в житті складається все якнайкраще.
Діти, виступаючи на сцені, інколи виявляли свої почуття за допомогою мовою жестів. Але все це робилося з бадьорим настроєм, тому і глядачі віддячували гарними оплесками.
Наш гурт створений був десь шість років тому, а то й вісім. Багато раз він змінювався, приходили новий, новий колектив, залишався старий. Е, гурт.
Що ви виконуєте?
Ми виконуємо різні пісні. На даний момент сьогодні на фестивалі буде дві пісні. Це музика, яка нас всіх об'єднує, та сімейний гімн.
Викладачі сприяють розвитку особистості обдарованих дітей, а сцена ще раз гуртує їх до колективізму.